Як створити копію наказу про звільнення? Чи обов'язково проставляти печатку на ній? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо, чи обов'язково видавати працівникові копію наказу про звільнення, як її правильно оформити та які наслідки невидання. Від десятого червня дві тисячі двадцять першого року роботодавець зобов'язаний у день звільнення працівника видавати йому копію наказу про звільнення незалежно від підстав припинення трудового договору за власним бажанням, за угодою сторін, з ініціативи роботодавця чи з інших причин. Такий обов'язок для всіх роботодавців, включно з ФОП, закріпила оновлена редакція статті сорок сьомої Кодексу законів про працю. Отже, вимога щодо видачі копії наказу про звільнення у день звільнення прямо передбачена нормами трудового законодавства. І тут важливо пам'ятати, що копія – це не просто роздруківка, а документ, який точно відтворює зміст або інформацію оригіналу документа. У певних випадках вона має відображати й окремі зовнішні ознаки. Правила оформлення копій документів закріплені у главі одинадцять розділу два, правил номер тисяча дріб п'ять, а також у пункті п'ять крапка двадцять шість Д С Т У двадцять двадцять, які визначають порядок їх виготовлення, засвідчення та видачі. Крім того, на підприємстві повинна бути інструкція з діловодства, яка визначає осіб, уповноважених засвідчувати копії документів. Як правило, за засвідчення копій наказів відповідає працівник відділу кадрів або відповідальний за кадровий облік працівник. Щоб у день звільнення працівник отримав належним чином оформлену копію наказу, відповідальна особа за її засвідчення має виконати кілька важливих дій. Перша і головна – переконатися, що оригінал наказу про звільнення виданий і підписаний керівником, адже копія наказу виготовляється лише на підставі належним чином оформленого оригіналу. Якщо у наказі про звільнення відсутній підпис керівника, з юридичної точки зору такого документа не існує. Розпорядчий документ набирає чинності з моменту його підписання і реєстрації, якщо інше не передбачено в тексті. Про це наголошено у правилах номер тисяча дріб п'ять. Відсутність підпису керівника нівелює сам факт існування оригіналу наказу, а отже і факт звільнення працівника. Таким чином, якщо немає належним чином оформленого оригіналу наказу, виготовити його копію неможливо. Далі необхідно ознайомити працівника з наказом під особистий підпис. Для цього в наказі проставляється відмітка про ознайомлення з наказом. Наступним етапом є підготовка копій наказу. Вони виготовляються з оригіналу за допомогою ксерокса, сканера або інших засобів копіювання.
Зазвичай роблять мінімум три копії. Оригінал зберігається у кадровій службі. Одну копію передають до бухгалтерії, другу видають працівникові під час звільнення, а третю додають до його особової справи. Зверніть увагу, що копію найдоцільніше виготовляти з індивідуального кадрового наказу, який фіксує управлінську дію щодо конкретного працівника. Якщо йдеться про зведений наказ, краще зробити витяг, бо інформація з копії всього документа для одного працівника буде зайвою. Різниця між копією документа та витягом полягає в тому, що копія відтворює повний зміст і реквізити оригіналу, а витяг містить лише окрему частину тексту документа. Згідно зі статтею сорок сім Кодексу законів про працю, у день звільнення працівнику слід надати саме копію наказу про звільнення, а не витяг. Тож безпечна позиція – виготовляти індивідуальні накази про звільнення. Щоб копія набула юридичної сили, вона має бути засвідчена в установленому порядку. Згідно з правилами номер тисяча дріб п'ять, саме належним чином засвідчена копія вважається юридично значущою. Для цього під реквізитом «підпис» і за наявності візою робимо напис. Згідно з оригіналом зазначаємо посаду відповідальної особи, її підпис із розшифруванням, ім'я та прізвище великими літерами і дату засвідчення. Наприклад, відповідальною особою за засвідчення копій документів на підприємстві є начальник відділу кадрів Катерина Мишко. При засвідченні копії наказу про звільнення у першому рядку вона зазначає фразу «згідно з оригіналом». Нижче начальник відділу кадрів ставить підпис, власне ім'я та прізвище великими літерами, тобто Катерина Мишко, та нижче зазначає дату засвідчення. Напис про засвідчення копії скріплюють печаткою підприємства або печаткою структурного підрозділу підприємства за наявності. Зверніть увагу, що використання печаток підприємствами не є обов'язковим і регулювалося статтею п'ятдесят вісім прим один Господарського кодексу України. Однак ця норма вже не чинна, оскільки Господарський кодекс втратив силу. Тож питання використання печатки юридичною особою слід визначати відповідно до положень її установчих документів. Якщо печатка передбачена, її слід проставляти на копії наказу про звільнення. Ще одна важлива деталь. Нині правила номер тисяча дріб п'ять більше не містять вимоги ставити слово «копія» у верхньому правому куті наказу про звільнення. Раніше відсутність такої відмітки на копії могла ставати підставою вважати її незасвідченою. Водночас вимога проставляти штамп «копія» залишається чинною для архівних копій та витягів. Якщо наказ містить більше однієї сторінки, всі сторінки копії нумеруються, а відмітку про засвідчення копії можна доповнити записом про загальну кількість аркушів. За рішенням установи або на її вимогу допускається засвідчувати копії документів поаркушно. Засвідчену копію наказу про звільнення вручають працівнику під особистий підпис. Законодавство не визначає, де саме працівник має розписатися за отримання копії, тому такі правила рекомендуємо закріплювати, наприклад, в інструкції з діловодства підприємства.
Найпоширеніший спосіб зафіксувати факт видачі копії у день звільнення – отримати підпис працівника прямо на оригіналі наказу. Копію наказу отримав. Далі особистий підпис, власне ім'я та прізвище працівника і дата отримання. Рекомендується, щоб такий напис працівник залишив і на копії наказу про звільнення, яка видається цьому працівнику. Невчасне видання копії наказу про звільнення загрожує роботодавцю фінансовими наслідками та дає працівникові підстави оскаржити дії роботодавця. Відповідно до частини п'ятої статті двісті тридцять п'ятої Кодексу законів про працю, якщо копію не видано в день звільнення з вини роботодавця, він зобов'язаний виплатити працівникові середній заробіток за весь період затримки. Про оформлення копії наказу про звільнення та інших кадрових документів докладніше розглядається на курсі «Кадрові документи» за збірником та Д С Т У дві тисячі двадцятого року, їх реєстрація, обов'язкові реквізити та зразки, посилання в описі до відео. Отже, видача копії наказу про звільнення у день звільнення є обов'язком роботодавця, закріпленим статтею сорок сьомою Кодексу законів про працю. Копія – це не просто роздруківка, а документ, який точно відтворює зміст оригіналу і належним чином засвідчується відповідальною особою. Для законності процедури важливо, щоб оригінал наказу був підписаний керівником, а копія виготовлена та оформлена згідно з правилами номер тисяча дріб п'ять та Д С Т У двадцять двадцять. Невиконання цього обов'язку загрожує фінансовою відповідальністю роботодавця та дає працівникові право на оскарження. Він може вимагати виплату середнього заробітку за весь період затримки. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео.